Нехай сила буде з вами, можливо, темна сила. Агент Блейз, імперський допитувач і крутезний снайпер та розвідник. І так, у нас в наборчику одна фігурка. Звичайно же, туди йде карта для сутички, ну і карта для місії, яку ви можете бачити. Також у нього тут в наборчику зразу дві картки, яка одна із них для сутички і інша окремо для місії. Особисто мені не подобається, що потрібно треба дивитися, яку картку ви брали, але тим не менше у нас їх дві. Також у нас є чотири додаткові картки для вашої колоди, які дозволять вам розбавити сутички. Картка для скірмішу, яка додає апгрейд з красивої фотографії Вейдера. Звісно, картка прихованості, адже він шпигун і іноді може ставати невидимим, тобто неможливим для атаки або інші бонуси отримувати. Також картки дві для різних задач сутичок, ну і картки імперського впливу. Сам же ж агент Блейз, як ви бачите, досить крутезницький, при тому, що він атакує одразу трьома кубами, зеленим та двома жовтими, може бити на великій відстані і навіть заглядати в карти вашого супротивника. Загалом це такий крутий імперський шпигун. Гра за цього суперагента дозволить вам заглянути у імперську буденність, охороняти імператора, здійснювати розвідувальні місії, перемагати підступних повстанців та утверджувати імперію.